Ви четвірка, мужчини, роки народжені 1951, 60, 69, 78, 87, 96, 2005. Жінки 53, 62, 71, 80, 89, 98, 2007 роки, ну і так далі. Знову ж таки, якщо після 6-7 лютого, якщо ви в січні берете попередній рік для аналізу, якщо на стику 3, 4, 5, пишіть в коментарях, і я скажу, хто ви. Так от, якщо ви все-таки четвірка, то даний рік, 2024 рік, для вас взагалі буде дуже непростим. Він буде таким, взагалі енергія приходить така, з одної сторони, руйнуюча, нападаюча, яка вас контролює. А руйнує це як більш вплив на ваше фізичне тіло, на емоційний стан, це в виді певних різних ситуацій. Я про це розкажу. Так от, мова буде тут про що? Взагалі напад відбувається, він проходить така енергія металу. І взагалі напад саме металом. Тому тут теж дуже важливо має значення не тільки <laughs> приліт якоїсь металічної, так, але і про те, що переїзди. А переїзди теж відбуваються, переїзди відбуваються на металічних транспортах, чи це автомобіль, чи це велосипед, чи це самокат, чи це потяг, чи це лайнер, літак і так далі. Тут також, відповідно, є певні моменти. І дуже варто перевірити, якщо ви збираєтесь переїжджати, то в який час ви їдете, в якому напрямку ви їдете, тому що є певні напрямки, які загострюють, наприклад, напрямки з хворобами, і так само місяць залежності, знову ж таки, бо тому що це енергія по року, і це прорахунок на 45%, тому що тут брався тільки рік. Якщо проаналізувати детальніше, день, місяць, а якщо ще і місяці, є різні місяці, які можуть задвоїти цей вплив, і в цей час, звичайно, що краще максимально себе убезпечити, підкласти ту соломинку, якщо є така можливість, мінімум ризикувати і по максимуму, звичайно, бути обережними. Взагалі, якщо, наприклад, ви водите автомобіль, то тут така ситуація, що навіть не ви будете ініціатором, а більше як вас будуть вирізатися, тому що це йде напад ніби як до вас. І, звичайно, що от я рекомендую в такий момент, максимально там страховку, каско і так далі. Максимально дотримуватись правил дорожнього руху, безпека понад усе для вас в цей рік. Ну, знову ж таки, енергія найбільше загострюється, починаючи з середини року, а найбільше це кінець року, це грудень, січень місяці. Тому потурбуйтеся, протурбуйтеся про себе. Ще такий момент. Взагалі рік такий ще, знову ж, напад металу, але попри це, якщо ви вже давно планували якусь операцію, тому що це час також для операцій. Якщо ви, наприклад, планували операцію, це цей рік, в принципі, вдалий для того, щоб зробити цю операцію. Ну, знову ж таки, варто проаналізувати вас повністю і подивитися, і вибрати найвдаліший місяць, який вам цьому буде максимально допомагати, вдалий для операцій. Якщо ви все-таки нічого не планували, ніяких операцій, але тут може спрацювати якісь певні кармічні задачі, і ніби все добре, але якийсь певний місяць прийде якесь загострення, яке переросте і може привести до якогось виду операції. Ну, навіть похід до стоматолога, який теж може закінчуватись якоюсь операцією, але це також є вид операції. Тому тут є такі моменти. Взагалі, якщо брати вже здоров'я, тему здоров'я, то увагу зверніть на головні болі, грудну клітку і захворювання костей, можливо, переломи костей. Тому тут тримаємо краще руку на пульсі, не робимо якісь певних провокацій, не займаємося лишній раз якимось екстремальним видом спорту, тому що, звичайно, тут є ризик, який приведе, знову ж таки, до операцій, до фінансових затрат і різного виду наслідку. Звичайно, є певні моменти, які можна обійти цей момент, обійти цю енергію або згладити її, більш-менш нейтралізувати, зробити для вас більш вигідніше положення ситуації. Тому, якщо когось цікаво, пишіть мені, і я розкажу, що потрібно для цього зробити. А також цей рік до вас будуть приходити, ну навіть не будуть приходити, тут тема ще стосується помічників. Якщо ви, наприклад, плануєте створити якусь свою справу, або у вас вже є якась своя справа, якесь діло, якийсь проект, і ви захочете в цей проект залучити помічників, людей, які вам будуть допомагати у розвитку цієї справи, цього проекту, то вони, скоріш за все, будуть руйнувати, не буде виходити того результату, якого би ви хотіли, або вас емоційно буде руйнувати, або взагалі саму справу буде руйнувати, сам проект. І це буде мати протилежний ефект. Можуть заробити, але не ви, а ваші помічники. І, або, можливо, навіть буде таке, що вони можуть вкрасти не тільки якісь фінанси, гроші з самого бізнесу, але можуть вкрасти саму ідею. Тому на рахунок помічників я би вам рекомендувала тут подумати. Помічники — це мається на увазі не партнери, з якими ви на рівні, а помічники ті більше над ким ви керуєте, над ким ви знаходитесь. Проте теж партнери можуть бути різними, в залежності, які вони, який в них час, і тут взагалі бути обачним. Якщо навіть і ви створите якісь партнерські домовленості, то для вас саме фінансова сторона має бути максимально прозорою, ясною, все прописано, навіть якщо виникають різні моменти, для вас це все вказано, і ви, звичайно, над цим контролюєте, не довіряєте сліпо, ведете якусь певну регулярну провірку фінансового стану і так далі. Ну, але це буде вас виснажувати, ви будете відчувати, що якоюсь певною мірою контролюють вас. Тому на рахунок помічників зверніть увагу. Ну і взагалі на рахунок здоров'я будьте обачні, на рахунок переїздів, на рахунок автомобілів, на рахунок взагалі операцій. Якщо, власне, думаєте, плануєте переїжджати, їхати, відпочивати, або є якісь питання з плановими операціями, вас цікавить, як краще і коли, пишіть мені, і я вам допоможу.